Росія обмежує інформацію про Курщину, щоб уникнути обміну територіями у разі переговорів. Про це йдеться в звіті Американського інституту вивчення війни. Аналітики зазначають, що російські чиновники намагаються обмежувати російських блогерів, які раніше висвітлювали перебіг подій у Курській області, у відповідь на побоювання, що Захід чинитиме тиск на Москву. Про ситуацію на Курщині, про значення цієї ситуації і не тільки говоритиму з гостем нашій студії. Це Іван Ступак, військовий експерт. Пане Іване, вітаю вас, радий бачити.
Вітаю, дуже дякую, що запросили.
Дуже дякую, що прийшли. Пане Іване, отже, про Курщину. Як варто про це, скажімо так, мислити зараз українцеві?
Так, непросте питання.
Непросте.
Давайте спробуємо так.
Сам б'юся над ним.
Давайте спробуємо наступним чином. Курщина перестала бути військовою операцією ще з орієнтовно вересня, кінця вересня, початку жовтня 24-го року.
Поясніть, перестала бути військова, стала політичною.
Політичною. Тобто це політична історія, керівництво держави неодноразово казало, ми цю територію за там певних умов хочемо її обміняти на щось всередині України. У мене було враження спочатку, що можливо буде спроба торгу за Запорізьку атомну електростанцію, але, наскільки я знаю, вона зараз повністю інкорпорується до російської системи енергетичної, юридично, вона повністю бетонується, цементується, і на даний момент, маю дуже великі сумніви, що це нам вдасться.
Угу. Угу.
Керівництво держави продовжує виносити наміри, ми на щось її обміняємо, але особисто скажу, я не уявляю собі, яким чином цю територію можна обміняти на територію нашої країни, окуповані території. Наші аналітики порталу Deep State кажуть, на сьогодні там 420 квадратних кілометрів, що ми контролюємо. Господи, як це переміряти? В локтях, в аршинах, в, не знаю, там ще в верстах.
Угу. Угу. Ну, але з іншого боку, ми ж не на ринку нерухомості, правда?
Так.
Ми тут є об'єкт на об'єкт, так би мовити, або не знаю, престиж на нашій окупованій території. Ну, як це в Росії, велика, і, значить, якоїсь там друга армія світу, і тут заходить українська армія і захоплює нехай стільки територій.
Дивіться, коли кажуть, це буде нашим козирним тузом. Слухайте, для того, щоб цей козирний туз спрацював, він повинен сприйматися усіма сторонами як такий.
Як такий?
Якщо одна сторона каже, ми це не сприймаємо за монету, то торгу не буде.
За козир.
Російська Федерація поки що двічі головами ртами Дмитра Піскова і Медведєва сказали, що ні, жодних торгів не буде.
Угу.
Як на мене, для Російської Федерації набагато простіше зробити вигляд, що Курськ тієї території не існує, бо в Кримінальному кодексі Російської Федерації є декілька статей, які можуть закрити рот будь-якому блогеру, будь-якому місцевому жителю, для того, щоб він не розкривав свій рот і не питав, а що ж так відбувається.
Не існує. Ну, те, що зараз вже відбувається. Так, от новина була якраз перед нашою розмовою.
Я вам наведу навіть приклад. Згадайте, що за останні півтора року, та більше навіть, скільки керованих авіаційних бомб впало на територію Білгородської, Брянської, Курських областей.
Угу. Угу.
І ми бачили, як місцеві жителі приходять до цих місць, де впала бомба, і кажуть: батюшки, а що ж случилось? І ніхто не каже, що це зробила російська армія. Вони просто кажуть: ой, випадковість якась. Тому ми можемо розуміти, що багато хто з них просто, та не багато, всі закриють рот перед загрозою застосування проти них кримінальної статті. Ємко.
Тобто мем про цей Курськ нам не нужен, він
Да, ні, ну він працює. Він працює. По факту, ця територія зруйнована майже вщент, там же майже не залишилося живого місця просто-напросто.
працює.
І для Російської Федерації, мені здається, просто закрити очі. То так, для москвичів, для мешканців Санкт-Петербургу його не існувало.
Його і не існувало ніколи. <laughs> Абсолютно точно.
Вони навіть на мапі не зможуть його показати, де оце ось куряні.
Ну так.
Проблеми курян москвичів не хвилюють.
Да. Цікаво. Але це, ну, своїм чином, якби Москва сподівається, Кремль сподівається, наскільки я розумію, що це якраз виб'є в нас. Ну, типу, вони кажуть, ніякий це не козир, ми за це торгуватися не будемо. Чи ускладнює це нам життя?
Ну, певно, чим ускладнює, бо ми дійсно вкладаємо тут велику кількість зусиль. Це люди, це техніка, амуніція, це увага нашого військово-політичного командування, бо кожен день, що там з Курськом, давайте проаналізуємо. І на решту напрямків банально іноді не вистачає часу. І останнє. Ми повинні розуміти, що коли ми чуємо новини, ура, ми там пішли в наступ, ми там покращили своє становище, це ж означає, що десь ці люди, хлопці та дівчата, ця техніка десь були забрані. Це закони фізики. Якщо десь щось з'явилося, то означає, що десь воно щось зникло.
Угу. Ну так, відтягування засобів і сил.
То ми десь таким чином дотацію робимо на цей напрямок. Ми повинні розуміти, що це перерозподіл ресурсів з інших напрямків.
Інвестиція, яка може не окупитися, так? Якщо говорити бізнес-мовою.
Так, це дійсно венчурна інвестиція, скажімо так, ризикована.
Угу, угу. Що треба захопити чи куди треба вдарити, щоб Москва це відчула? По Москві?
По Москві, по Валдаю, мабуть. Ну, ще раз, це риторичне питання. Москва, ну, Росія, на жаль, дуже-дуже велика.
Абсолютно, куди ж я казав.
Куди б ми не вдарили, це буде болюче, але не буде смертельним для них. Росіяни вже 3 роки намагаються знайти у України щось таке слабке, куди можна вдарити, щоб Україна повністю розвалилася. От 3 роки вони просто знищують методично нафтову інфраструктуру.
Угу.
Її більше зараз банально не існує.
Енергетично, так. Угу.
Електричну, газову. Вони вважають, що зараз ми вдаримо і все, Україна перестане існувати. Немає палива, де було у нас травень, червень, липень 2022 року. Складно, важко, але змогли перерозподілити, працюємо. Газу зараз немає, руйнують газову інфраструктуру. Електричну намагаються добити, але поки що, слава Богу, не вдається.
А корейці на Курщині, вони там ще є, чи вони кудись поділися? Як гадаєте, чи будуть нові партії, значить, північно-корейського,
Морква. Північно-корейська морква, правильно.
ну, мені так не можна казати, північно-корейських військ на території Курщини?
Давайте так. Вони були, вони перш, ну, давай так, зробимо Екскурс в минуле.
Екскурс в історію, так.
Вони з'явилися на початку осені. В жовтні була інформація, що ось вони десь тут, вони в Владивостоці, ось вони з'являються в Москві на Червоній площі, фотографуються з росіянами. Потім пауза, і десь вже листопад-грудень вони активно приймають участь в бойових діях.
Угу.
З починаючи кінця січня, ні, на початку лютого повідомлення про те, що вони виводяться, вони зникають. Керівництво держави каже, що орієнтовно 4 тисячі вбитих, поранених вони там мають, вони зникають. І зараз останні декілька днів наші військові кажуть, знову з'явилися за допомогою, ну, допомагає їм важка техніка. Але кажуть, в чому нюанс? Ми ж не можемо розгледіти по цих обличчях.
Угу.
Це старі північні корейці, які були до цього, чи це нові північні корейці?
Буряти чи північні корейці? А, чи нові? Да, у нас ще око не налаштовано. Але я так розумію, що налаштується зрештою.
Налаштуються, і треба зрозуміти, чи це старі-старі, чи це нові навчені з попередніми корейцями новобранці, і вони зараз починають активну участь у бойових діях саме в Курській області.
Угу. Добре, ми зараз поговоримо далі про перемовини. Я просто намагаюся збагнути, в якій ми позиції, тому що ми багато чули і від наших партнерів про те, що Україну потрібно підготувати, якби поставити в якомога більш сильну позицію перед початком перемовин. Сьогоднішній ранок чи там вчорашня ніч принесла новини про те, що перемовини ось-ось можуть початися, і цікаво дізнатися, в якій ми позиції. Ну, зараз в будь-якому разі поговоримо в другій частині нашої розмови. А справа в тім, що на тлі гучних заяв зі Сполучених Штатів Європа готується до конференції з питань безпеки. Вона стартує завтра в німецькому, звісно, Мюнхені. Війна в Україні – одна з головних тем. Тож хто приїде на форум, яких результатів чекати, розкаже Тетяна Логунова.
60 президентів та прем'єрів, понад сотню міністрів закордонних справ та оборони, очільники міжнародних організацій та авторитетні військові експерти. Німецький Мюнхен готується приймати міжнародну конференцію з питань безпеки. Вона стартує завтра вранці і триватиме 3 дні. Війна в Україні – одна із головних тем форуму.
Ми говоритимемо про конфлікти та війни у світі, про війну в Україні, яка не припиняється вже третій рік. Розглянемо ситуацію на Близькому Сході, конфлікти в Судані та Демократичній Республіці Конго.
Президента США в Мюнхені не буде, але саме Дональд Трамп, по суті, вже задав тон майбутнім дискусіям. Напередодні він провів телефонні переговори з президентом України Володимиром Зеленським та Путіним і повідомив, дає старт мирним перемовам, які продовжаться у Мюнхені. Російську делегацію на конференцію вже традиційно не запросили. Українська буде, її очолить президент Зеленський. Уже завтра в нього запланована зустріч з віце-президентом США Джей Ді Венсом.
Була розмова з президентом Трампом, хороша розмова, детальна. Я вдячний президенту за щирий інтерес до наших спільних можливостей, до того, як ми можемо разом наблизити справжній мир. Тривала розмова. Ми обговорили Багато нюансів дипломатичних, військових, економічних. І президент Трамп поінформував мене про те, що йому сказав Путін. Віримо, що сили Америки достатньо, щоб разом з нами, разом з усіма партнерами дотиснути Росію і Путіна до миру.
Ми обговорювали різноманітні теми, пов'язані з війною, але головним чином зустріч, яка планується в п'ятницю в Мюнхені, де віцепрезидент Джей Ді Венс і держсекретар Марко Рубіо очолять американську делегацію. Я сподіваюся, що результати цієї зустрічі будуть позитивними. Настав час зупинити цю війну.
У складі американської делегації на конференції працюватиме і спецпредставник президента США з питань України та Росії Кіт Келлог. Місія генерала – зібрати позиції лідерів ЄС та НАТО, підсумувати їх та передати Дональду Трампу. Тобто мирний план, над яким працюють американці, в Мюнхені представлений не буде. Йдеться лише про загальні обриси.
Конференція може стати майданчиком, на якому з'являться контури майбутнього мирного плану. Участь пана Келлога для мене сигнал, що нам вдасться досягти певного прогресу.
Шліфуватимуть ці контури вже після Мюнхена. Дональд Трамп вже проанонсував подальші переговори і навіть особисту зустріч з Путіним. Вона може відбутися у Саудівській Аравії. Дата наразі невідома. Тетяна Логунович, Слав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтермарафон», Єдині новини.
Іван Ступак, військовий експерт, сьогодні наш гість у студії. Пане Іване, ми про Рамштайн вже все було сказано протягом минулої доби ще. Я би хотів поговорити про Мюнхенську конференцію. Як відомо, ця конференція, ну, якихось юридичних результатів мати не може, в принципі, за форматом. Для чого вона збирається і чого від неї можна, в принципі, чекати? Кулуарних розмов?
Швидше за все так. Ну, це, в принципі, така тактика дипломатії, стратегія дипломатії.
Угу.
Зустрітися, поговорити, висловити думки, зустрітися неформально, як кажуть, на полях саміту. Але, правильно сказала, вона нічого офіційного не несе, нічого не підписується. Ну, глобально, знову, я від неї, від цієї зустрічі не очікую чогось проривного, але можна буде почути окремі там думки, які лунають від Сполучених Штатів, від посадовців, які будуть ретрансльовані на цю зустріч.
Угу. Ну так, зустріч нашої делегації з делегацією Сполучених Штатів точно має відбутися і точно має бути, ну, як мінімум, цікавою. Так я обережно кажу. Якщо говорити про підтримку України, от ви як військовий експерт, так, я розумію, що перша, номер один для вас це там техніка, бойові дії, всі ці військові штуки. Але якщо піднятися на рівень вище до якогось там військово-політичного рівня, так, на які зараз союзницькі, так би мовити, плечі можна спиратися Україні? От в цій ситуації сьогодні?
Німеччина, Данія, Великобританія, країни Балтії.
Німеччина за умов виборів?
Ну, до виборів поки що ми на неї можемо спиратися. Я вам скажу більше, німецький ВПК, він повністю на нашому боці, але там є велике побоювання, що умовно 1 червня закінчується війна, 10 червня український уряд каже, що нам не потрібно більше німецьке озброєння, і німецькі інвестори, вони переживають, що вони стільки вкладаються.
Типу вони запустять цей ВПК, і він буде в холосту працювати.
Так. Вони це переживають. Тому наша держава повинна обов'язково переконати всіх інвесторів, німців, данців, що навіть після закінчення війни ми ще роками, десятиліттями будемо купляти ваше озброєння, нам потрібні ваші танки, ваші системи протиповітряної оборони. Не турбуйтеся, ми виплатимо вам ці кошти. Можливо, не одразу, можливо, через рік, через два, через п'ять, але ви обов'язково з ними зустрінетеся.
Ну, я думаю, що от я зараз чекаю, шукаю цитату, не знаходжу, але я думаю, що вмотивує німецький ВПК, принаймні слова сьогоднішньої Марка Рютте, який на прес-конференції, зокрема, порівняв темпи виробництва зброї в Росії з темпами виробництва в Європі. І напередодні він на конференції він теж говорив, що про те, що недостатні темп озброєнь. Ну, він сказав, що нам треба якось посилювати це все. І якби хіба Європа не розуміє прямої безпосередньої загрози, яка зараз нависла над нею? Тому що, не дай Бог, щось станеться з Україною, вона буде тільки першою.
Дивіться, на жаль, ця теза, вона вже не працює. Вона працює, поясню, дивіться, це безпосередньо від іноземців.
Чому?
Перші півроку війни ця теза працювала, вони дійсно турбувалися про себе, вони переживали, що якщо впаде Україна, впаде і Європа.
Угу. Так.
Але після півроку вони побачили, що ніхто не впав, що це війна десь дуже далеко, десь там Авдіївка, Бахмут, у Португалії, в Іспанії свій сезон, Італії там сезон літній, вони там турбуються ці проблеми, і якось воно віддалилося.
Угу.
Зараз ми повинні переключити увагу європейців і сказати, ви на цьому заробите гроші. Вони всі міркують грошима. На жаль, це гроші, кров економіки, кров війни. Інвестуйте в нас, потім ви отримаєте ці гроші назад, плюс відсотки.
Угу.
Повірте мені, це працює.
Ну, дивіться, виробники виробникам, що називається, не хочу казати російське слово «рознь», але чомусь крутилося це прислів'я, вони різні бувають. От, наприклад, сьогодні була новина про те, що компанія Helsing, вона не те, щоб німецька, я так розумію, що це європейська компанія, він такий собі стартап з 2021 року. І спеціалізується він на зброї зі штучним інтелектом. Так. Вони оголосили офіційно, це на сайті компанії, про те, що вони вироблять і передадуть Україні 6 тисяч додаткових ударних дронів. А ці дрони чим цікаві, це X-Wing, тобто схожий на ланцет. А він має дальність до 100 кілометрів і може працювати за допомогою штучного інтелекту в роях.
В умовах радіоелектронної боротьби.
Так? І йому не страшні реби. І от дивіться, От, наприклад, ця компанія конкретно, так, це невелика партія в промислових масштабах, це для нас нормально, це один маленький крок для України, але і ще менший для, значить, європейської військової промисловості. Тим не менше, якийсь трек залишається, якісь окремі виробники, ну, вірять в Україну чи як? Чи намагаються просто використати війну, щоб, як це, випробувати зброю?
Випробувати зброю раз і зробити собі маркетинг два. Бо ця війна – це найкраща реклама будь-якого озброєння.
Угу.
Коли вони передадуть ці ексвінги, безпілотники, коли вони відпрацюють, звісно, вони отримують зворотній зв'язок, вони адаптують, вони удосконалять, але потім,
Угу, угу. І, можливо, навіть поставлять ще одну партію для того, щоб, так?
можливо, і наступну партію, а потім, коли буде наступна виставка озброєння в Абу-Дабі, в Об'єднаних Арабських Еміратах, вони відправлять виключно одну людину разом з великим телевізором 55 дюймів, яка
Угу. Угу. Який буде показувати футаж, зазнятий у нас.
100% все, і більше нічого розказувати. Ось це наше озброєння, отак воно працювало в Україні, купляйте, і буде у вас отак от.
Пане Іване, ви доволі песимістично чи реалістично радше налаштовані.
Реалістично, це реалістика, це реалістика.
Які для нас надії, які ходи, так би мовити, як на шахівниці, існують?
Ми укладаємо конкретні локальні союзи з країнами Балтії, з Польщею, з Великобританією.
Угу. Ставка на блоки не працює.
На великий блок, ні, це великий, ще раз, НАТО – це великий колгосп. Альянс не здатний захистити себе по обидва боки, починаючи,
Розкиданий по обидва боки Атлантики на різних континентах. І з одного континенту зараз кричать, це ваша проблема, того континенту.
дивіться, починаючи від Угорщини, яка б вона не була Угорщина, і закінчуючи туди аж в сторону Атлантики, правильно сказав, менталітет різний, бачення проблеми різне, і вони не здатні будуть зібратися в одну кучу, коли буде потрібно.
Угу.
90 днів на реагування. На секундочку, ми вже бачили Бучу. Буча 30 днів для того, щоб вирізати надзвичайно велику кількість населення. А якщо буде 90 днів, нікого не треба буде вже рятувати.
Я дуже сподіваюся, що до такої думки, яку ви сьогодні представили, дослухалися і дослухаються. І теж сподіваюся, що на прийняття рішень у нас піде набагато менше часу і вони будуть ефективнішими.
Так точно.
Пане Іване, дуже вам дякую. Іван Ступак, військовий експерт і гість у нашій студії сьогодні був.
Дякую вам.
Я вам дякую за розмову. Обов'язково зустрінемося, тому що, ну, час такий, треба говорити про це, треба показувати і людям розказувати, що означає що, що називається, тому що іноді дуже легко заплутатися, особливо коли ми бачимо сотні чи там десятки позицій, і жодна нам не подобається, правда?
Дякую вам дуже.